Chicken, це саме я, Chicken 23K. І сьогодні я вам покажу, як зробити різнокольорове ім'я. Дивіться, у мене зараз стоїть чорне ім'я. Ось, бачите? Зараз я вам дам, бачите, ось. Пишемо, ну, коротше, ось це вам код. Дивіться, якщо ви хочете зробити собі інакший, це дуже легко. Дивіться, пишемо. Таке ж саме, але замість чорного треба вам знати англійське головне. Допустим, я хочу там, ну, навіть не знаю, допустим, там red. Можна з маленької писати. Воно і так нічого не дивіться. І опа, у мене червоне ім'я. Дивіться, або я можу зробити собі жовте ім'я. Дивіться, пишемо є. Ось, пишемо yellow. Заходимо в ігру, і у нас є жовте ім'я. Бачите? І в мене ще таких кодів багато, і вони будуть в моєму коментарі. О, дивіться, допустим, я який хочу. Ну, допустим, я хочу такий во колір. Допустим, я хочу такий. Допустим, я собі хочу фіолетовий, я пишу просто purple і все. І це в мене виходить таке ім'я. Дивіться, допустим, якщо я собі хочу оранжеве, пишемо orange, ось таке во. Заходимо. І ось, у мене оранжеве ім'я. Так же само робить з різними кольорами. Дивіться, який ще є. Є такий ще колір. Ось, допустим, синій, так? Blue просто пишемо. І в мене є blue. Або замість того можна просто поставити А і в кінці теж таке ж саме ось А. Можна, коротше, можна любе поставити. Коротше, можна любе. У мене стояло там black. Black я написав. Заходжу в fly, і в мене виходить зразу чорне ім'я. Дивіться. Коротше, у мене всі кольори і коди будуть в коментарі. І всім дякую за перегляд. Ті, хто був тут на відео, поставте лайк і підпишіться, це мені дуже допоможе набирати перегляди. І я буду чаще робити для вас відео. Всім па-па!